Привіт, друже! Я розповім тобі про твоє тіло. Будь-яка частина твого тіла має назву. У тебе дві руки – права і ліва. На руках по п'ять пальців. На кожному пальці є ніготь. На нозі в тебе теж є пальці. Скільки їх? Полічи. Молодець! Їх, звісно ж, п'ять. Пальці також мають свої назви. Яким із них ти показуєш матусі щось цікаве? Його називають вказівним. А який пальчик живе посередині? Він так і зветься – середній. На безіменному або підмізинному пальці носять персні. Найтовщий палець називається великим. Про який пальчик забули? Правильно, про найменший мізинець. Пограй з матусею в пальчикову гру «Равлик». Ручка в кулачок зіжметься, диво равликом назветься. Потихесенько повзе, хатку на собі везе. Стисни пальці в кулак. Висунь уперед вказівний палець і мізинець. Повільно рухай кулаком по столу і воруши пальцями ріжками. Схоже на равлика чи не так? Не забудь перетворити на равликів і праву, і ліву руки. Маю пальці на руці, щоб тримати олівці. А от пальчики на ніжках замалі для цього трішки. Ну що, мій любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.